Ну що, вентилятор вже налаштував я. Підкоректував трошки прошивку, щоб не було просадок при ввімкненні вентилятора. Зараз ось дев'яносто два градуси, при дев'яноста трьох він вімкнеться. Подивимося, як буде працювати. Ось він вимкнувся. Якось так. І переходу якби ніякого не було. Нічого не видно було, ні просадок по регулятору, ні по чому. Ну, тобто, мене такий результат влаштовує. Ось він знову вимкнувся. вісімдесят шість, вісімдесят сім, там здається, встановив я вісімдесят вісім. Ну, такий маленький діапазон. Пізніше, коли зроблю керування вентилятором з допомогою шим-сигналу, то ну, там трошки по-іншому все буде. Там буде така плавна полка, щоб воно вмикалося. Ну, буде краще. Ну, поки що на такому результаті ми залишимось, тому далі їдемо відкатувати прошивку. Ну, хочу кілька тижнів все одно чекати запчастини там по турбіні, по, по всьому. У мене ще не вистачає. Хочу трошки хоч покататись, поїхати її помити, так як вона дуже брудна. Я вже на мийки, наніс мікропорошок, на диски там жидкість К два, ту, що я показував в попередніх серіях. Настенька вон кофе собі взяла. Зараз відмию, їду на шинку, підкачаю колеса і поїду налаштовувати. Ну, коротше, помив машину. <laughs> Ну, це завжди так. Кому цікаво, як я катаю сам. Ось нікого нема. Виїжджаю на трасу і отак їду, налаштовую сам. Звісно, якби хтось за кермом сидів би, було б зручніше. Але в мене, на жаль, поки нема кого попросити. Всі зайняті, тому доводиться самому. Забрав я балона. Зараз приїхав ось, заправлю його. Винесу, покажу, як він виглядає. Ось такий балон. Взяв перехідника. У мене редуктор з більшою різьбою. Ось порівняння такий. Це десятка, а це вісім. Ну, я гадаю, нормально буде. Мені аргона мало треба, так як я рідко дуже варю це все. Зато зручно його носити буде. Балон газу пішов. Це мої тренування. <laughs> Такі тренування. Там ось. І вже прийшов до такого результату. Тут теж тренування було. Все уголок.
Вчився варити. І зараз вже такий шовчик. Але поки що, якщо щіль є, ще треба вчитись заповнювати це. Ну нічого, потрібна практика і буде все гаразд. Ну що, я знову в машині. Ось до нас Вітя приїхав. Він уже у керма. Зараз їдемо, кути запалення налаштую. І буде звичайна прошивка, щоб просто їздити налаштована. Ще треба буде якийсь вихідний вибрати і бойову налаштувати.
Ну, пока Александр настраивает машинку, можно немножко видосиков поснимать. А, красота.
Ну що, вже паливні карти підналаштували. Вітя, ти задоволений?
Бля, огонь.
<laughs> Вітя,
Пятый в шопе, блядь.
Вітя з бехою зацепився. Ну що, беха налаштована. До речі, дякую велике Віктору. Він мені допоміг. Ну що, скажи свої враження про цю червону гонку.
Не, ну не японская, конечно, машина, но огонь. Огонь просто.
Як, як тобі, до речі, їздити без поворотників? Ну, якби, як настоящий БМВіст.
Да, я пока не нашел повороты. А тут еще чека нету.
А, <laughs> да, він просто відключений. <laughs> Ні, насправді, дійсно нема чеку, якби помилок немає. Працює справно все. А так, динаміка як тобі?
М, Дуже, дуже.
О, ну це приємно. Тобто, не зря я свої роботи робив. Ну все, далі включуся.
Да. З новим дві тисячі двадцять шостим роком вам.
Апрельським.
Да. Ми якраз вовремя з Олександром заїхали.